Цікава математика. Як звірі до зими готуються. Орієнтування у часі, пори року, умовна мірка, вимірювання об'єму рідких речовин. У лісі стояла пізня осінь. Одного прохолодного ранку білочка Соня визирнула зі свого дупла й промовила.
Здається, вже пахне зимою. На дворі стало холодно, і всі листочки облетіли з дерев. Як добре, що я вже зробила запаси, але потрібно перевірити, чи вистачить мені їх на зиму. Потрібно все порядкувати і розкласти по поличках.
Друзі, допоможімо білочці Соні. У її комірчині всі полички мають свої порядкові номери, на яких Соня акуратно розклала свої запаси. Допоможемо їй запам'ятати, що де лежить. Вам потрібно не лише назвати предмети, а й порахувати їх кількість. Що лежить на другій поличці? На другій поличці Соня поклала кетяги калини. Порахуємо, скільки їх. Молодці, на другій поличці Соня поклала 3 кетяги калини. А що лежить на четвертій поличці? На четверту полицю Соня поклала горішки. Порахуймо їх. На четвертій поличці лежить 7 горішків. А на яку поличку Соня поклала груші? На третю поличку. Скільки груш вона поклала на третю поличку? На цю поличку Соня поклала 6 груш. Що білочка поклала на п'яту поличку? Яблучка. Скільки яблук лежить на поличці? Розумнички, на п'яту поличку Соня поклала 4 яблука.
Здається, все перевірила. А ще я утеплила свою домівку. Цікаво, а як інші звірята готуються до зими?
Вона спритно спустилася зі своєї ялинки та вирушила на пошуки.
На великій галявині Соня побачила свого друга зайчика Тимка. Але він був не сіреньким, як завжди, а біленьким-біленьким.
Тимку, що сталося? Чому ти такий білий? Мама казала, що всі зайчики восени змінюють колір своєї шубки. Твоя шубка така м'яка та пухнаста, а ти таким і залишишся? Не знаю. Ходімо, спитаємо в тітоньки сови. Вона все знає.
Друзі рушили до високого дуба, у дуплі якого жила мудра сова.
Тітонька сова, вітаємо!
Сова злетіла з дуба та лагідно запитала.
Що сталося, мої любі?
Подивіться, тітонько сова, Тимко став зовсім біленьким. Чи він таким і залишиться?
Звісно, що ні. Навесні він знову стане сіреньким, як і був.
Правда, як цікаво!
Усе це через зміну пір року. Рік має чотири пори – весну, літо, осінь і зиму. У кожної є свої ознаки. Восени природа поступово готується до зими. Листя на деревах змінює колір на жовтий, червоний і помаранчевий та тихенько опадає на землю. Частіше йдуть дощі, небо стає сірішим, а повітря прохолоднішим. У садах та на городах збирають багатий врожай, а птахи відлітають у теплі краї. Зима приносить холод і сніг. Дерева стають без листя, а земля вкривається білим пухнастим покривалом. Дні короткі, а ночі довгі. Усе живе відпочиває та чекає на прихід весни. А навесні все оживає, тане сніг. Біжать перші струмочки, на деревах прокидаються бруньки, виростають молоді листочки, пташки повертаються додому з теплих країв і в'ють гніздечка. А літо найтепліша з пір року. Сонце світить яскраво, дні стають довгими, а ночі теплими. В садах достигають ягоди й фрукти, на городах ростуть овочі. Влітку природа повна барв, все зеленіє та квітне.
А давайте, щоб добре запам'ятати пори року, пограємо в гру, коли це буває.
Дидактична гра «Коли це буває». Малята, уважно прослухайте віршики та дайте відповідь, в яку пору року це відбувається. Веселі струмочки ми на дворі знайшли. Яку пору року вони принесли? Весну. Жовті листочки з дерев опадають. Яку пору року вони означають? Осінь. Сунички червоні в листочках ховаються. В яку пору року це відбувається? Влітку. Ялинку в садочку дітвора прикрашає. В яку пору року вона до нас завітає? Взимку. Перелітні птахи до нас повертаються. В яку пору року це відбувається? Навесні. Ведмедик в барлозі спати влягається. В яку пору року це відбувається? Восени. Бджілка весела мед нам збирає. Яку пору року вона привітає? Літо. Хмарка пухнаста сніг розсипає. В яку пору року вона завітає? Взимку.
Тепер я знаю, що ти взимку біленький, а в інші пори року сірий. А як же ти готуєшся до зими? Ми з мамою робимо теплі ямки під ялинкою та збираємо гілочки, щоб сховатися під час хуртовини. А як готуються до зими інші звірі?
Друзі попрощалися з совою та рушили далі. На галявині вони побачили лисичку, яка поралася біля нірки.
Вітаю, лисичко! Як ти готуєшся до зими?
Я натягала сухого листя, щоб м'яко вистелити нірку. Воно добре гріє. А моя пухнаста руденька шубка захищає мене від вітру та морозу. Ой, як цікаво!
Раптом з кущів вийшов вовк.
А я готуюся до зими по-своєму. Моя густа шуба добре гріє мене взимку. А ще я знаю, де знайти їжу навіть під снігом.
Друзі подякували та й пішли далі. Біля високої ялинки вони побачили ведмедика.
Вітаємо, ведмедику. А як ти готуєшся до зими?
Я добре наїдаюся ягід і меду, а потім лягаю спати на всю зиму. У барлозі вистелив підлогу м'якою хвоєю, а зверху накрив гілочками, щоб було тепло.
Чудово!
А ще я хочу пригостити вас медом. Мама сказала поділити всім порівну, але я не знаю, як це зробити.
Нам допоможе умовна мірка.
А що це таке?
Це будь-який предмет, яким можна виміряти або поділити щось порівну. Сьогодні умовною міркою буде кухлик.
Тож давайте вимірювати.
Малята, допоможемо ведмедикові дізнатися, чи вистачить меду для всіх його друзів. Сьогодні нам у пригоді стане умовна мірка – кухлик. Ми будемо черпати повний кухлик меду, переливати його в іншу посудину. А щоб не заплутатися в рахунку, після кожного переливання будемо відкладати одну фішку. Фішки ми потім перерахуємо і дізнаємося, скільки кухликів меду було в діжці. Спочатку уявімо, що діжка прозора. Так нам легше буде бачити, скільки меду залишилося. Починаємо. Наливаємо.
Повний кухлик меду. Відкладаємо фішку і переливаємо мед у діжку. Знову набираємо кухлик. Відкладаємо другу фішку і переливаємо. Так ми робимо доти, поки в діжці не закінчиться мед. Знову набираємо кухлик, відкладаємо фішку, виливаємо, наливаємо, відкладаємо фішку, виливаємо, наливаємо, відкладаємо фішку, виливаємо. А тепер порахуємо фішки. Скільки їх? 5 фішок. Отже, ведмедик зможе пригостити 5 звірят.
Тепер я знаю, що рідину можна вимірювати умовною міркою.
Друзі подякували ведмедикові за пригощання і вирушили додому. Коли вони підійшли до ялинки, на якій мешкала Соня, Тимко сказав.
Який сьогодні був цікавий день. Ми дізналися, що рік має чотири пори: зиму, весну, літо та осінь.
А ще ми навчилися користуватися умовною міркою. Завдяки їй ми поділили мед порівну.
Так минув ще один чудовий день, а попереду на друзів чекали нові пригоди і нова пора року – зима.